Відвоювали чи віддали? В Івано-Франківську відбулось чергові громадські слухання щодо розроблення детального плану частини території, де розташовані дачні ділянки. Люди бояться, що залишаться ні з чим. Один із власників садової ділянки Василь Кричун переконаний, що державний акт на право колективної власності є єдиним захистом товариства. Адже саме завдяки цьому документу влада змушена врахувати думку членів Бистриці Надвірнянської. В акті вказано, що призначення землі – садівництво. Якщо члени товариства дозволять змінити функціональне призначення бодай одного гектара, колективний акт втратить легітимність.
І в генплані стоїть там, що то є зелена зона загальногромадського призначення, тобто загальноміська зона. Да? От. А в наших державних актах стоїть, що то садівництво, наша приватна власність. Тому ми хочемо зараз, щоб генплан, зараз міняється генплан, просто, щоб в генплані було, раз у державних актах пише садівництво, так само має бути садівництво на генплані, щоб не було більше ніяких суперечок.
Деякі учасники слухань переконані, що їх не залишать у спокої. Загроза забудови дачних ділянок, на їх думку, все ж існує.
У них в генплані вже є рожевий колір, тобто будівництво на дачах. Це є згідно закону про землю, там не має бути жодного будівництва. Жодного. І тому прийняти такий генплан, а сьогодні вже що? Ж процедура обслухувань, план вже практично група зі Львова, бо я була на затвердженні цього плану, коли генеральний план прослуховувався. Це процедура, це просто їм потрібно для галочки. Люди прийшли, люди послухали.
Після довгих дискусій, суперечок та емоційних виступів громада внесла ряд пропозицій до генерального плану міста, аби убезпечити себе. Так, головний архітектор міста каже, людям нема чого панікувати, ніхто забирати їхні ділянки не має наміру.
Вони не мають бажання якимось іншим чином ті території використовувати чи продавати під інші функції, ніж під садівництво. І це було зафіксовано як пропозиція для внесення в проект генерального плану міста, що ми ще обов'язково обговоримо ту пропозицію і інші пропозиції, які прозвучали, обговоримо на депутатській комісії профільній.
Фінального завершення дане питання має набути на сесії міської ради, де депутати вирішуватимуть, підтримати чи не підтримати людей. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.